Three, two, one, start.
триста тридцять нот за десять секунд український гітарист з Донецька поставив абсолютний рекорд. Його фіксує Національний реєстр рекордів України. Надшвидку гру музикант демонструє на тлі літака, порівнюючи свою майстерність з польотом у піднебессі.
Когда я играю на гитаре, я чувствую полет. Да, я чувствую, что я лечу на крыльях.
Студенти, які проходять поруч, побачити таке видовище у дворі рідного вишу не очікували.
Ну, по-моему, это потрясающе, п- потому что настолько быстро играть, это нужен быть талант.
Постійні тренування, п'ятнадцять гам і п'ятдесят самостійно вигаданих вправ. Ефективний спосіб від Сергія Путятова для тих, хто хоче розвинути майстерність. Віртуоз грає все від року і кантрі до поп-музики і класики. Він же випустив чотири альбоми. Узявши гітару в руки в другому класі, музикант практично досі не розлучається з нею.
Но не получается уже, наверное, так вот лет восемь-семь забросить гитару. Не дают. Только хочу забросить, тут раз, там, с Киева звонят, там, или с Донецка, или с Запорожья, мы вас ждем на концерте.
Друг гітариста Андрій Джулай розповідає, музикант не боїться шокувати публіку.
Он э, ни с того ни с сего в общественном транспорте, в метро, достал гитару и начал на ней э, активно играть. Очень красиво играть.
На рахунку найшвидшого гітариста в Україні вже два рекорди – двадцять сім і тридцять нот за секунду. Він планує щороку додавати по ноті. При цьому офіційний світовий рекорд, занесений у книгу Гіннеса, належить гітаристу Дієго де ла Вега, який зіграв двадцять чотири ноти за секунду.